Міка, давай швидше сюди, тут зараз вже фільм почнеться.
Та завжди, в мене тут така цікава гра, я ще не дограла.
Яка ще там цікава гра? Ти ж хотіла фільм дивитися, а він зараз почнеться і ти прогавиш початок.
Fallout. Ну завжди, завжди, в мене тут ЧП.
Так ти будеш потім казати, що ти нічого цей не розумієш, бо ти все пропустила.
Ну потім ти все розкажеш.
Та що я розкажу? Чуєш, давай вставай. Яке ЧП? Ти ж серйозно, там можна гру на паузу поставити в телефоні, а, а кіно на паузу не поставиш.
Там нема паузи.
Чого нема паузи?
Ну тому що все в реальному житті.
Тоді ти можеш... Тоді ти можеш просто так свайпнути знизу до гори і е, цей, е, гра твоя, вона свернеться та й все.
На самому разі там час завжди йде.
Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Так ти можеш тут...
Де тут фільм? Його тут нема ще.
Так можеш тут посидіти, пограти і одразу дивитися сюди.
Ну добре.
Слухай, може ми цей... Попкорн. Є в нас попкорн? Попкорн, я хочу попкорн.
Ну та тут такого не було.
А, так, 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 хліб тут у нас є, тут нічого, тут нічого. Тут що?
Ти чуєш, там щось дзвонить?
Що? Ні. Де? В двері?
Угу.
Нічого не чув. А?
Я щось чула. Може, це доставка?
Яка доставка? Хто тут?
Ну, не знаю, я там.
О! Нічого собі!
Ого.
Подивись! Це маленький Доуі з пластилину!
А що тут робить Доуі?
Що?
Це він твій.
Куди? Его, почекай! Його, почекайте, його щось хтось підкинув до нас чи що? А,
Напевно. А може він загубився?
Доуі, слухай, і що нам з тобою робити? Ти сам сюди прийшов чи тебе... А він, напевно, не розуміє нашої мови, о ні.
Напевно.
Так, слухай, це... Це реально погано, і що нам робити?
Я навіть не знаю.
Угу, угу, угу. Так, добре, нам треба подумати. Нам треба подумати. Ну, ми можемо його, типу, приютити, і він буде з нами.
Ну так, потрібно знайти його батьків.
Який час хоча б. Ну, так, слухай, реально потрібно знайти його батьків. В нього є батьки? Я не знаю.
Ну, у всіх є батьки.
Так, добре, давай, заходь, Доуі, давай, розвертайся і, будь ласочка, до нас заходь в будинок.
А він взагалі це хоче? До нас?
Ну, не знаю, ми тебе погодуємо, я тобі можу показати багато всього прикольного. Тобі не буде тут е, поганого нічого такого ніхто робити.
Ой, зразу зайшов.
Все, двері зачиняємо. А, треба щось йому дати поїсти. У нас там печиво було. Давай зараз йому печиво дам трішки. Або нормальної їжі, я не знаю. Будеш печиво, Доуі, диви.
А він є, їсть печиво?
Печиво є ось таке, зі шматочками шоколаду.
Ой, він, напевно, дуже голодний.
Так, реально, йому треба поїсти чогось. Там рибу я бачу.
Слухай, а може я тортика приготую?
О!
Усі люблять смачненьке, ти хочеш тортик?
О! Тортик?
Там з кремом білим, там з полуничкою.
Кажи, що хочеш, я хочу тортик, він дуже смачний буде.
<laughs> Добре, тоді я зготую.
Так, е, супер. І...
Але це не швидко.
Та я зрозумів, я зараз думаю, чим нам зайнятися разом з Доуі, поки ти будеш готувати тортик. Е, У нас є вудки. Можна піти зараз на... Е, куди він подівся? А, ти тут же, нічого собі. На, бери тобі вудку. Зараз я тебе навчу ловити рибу. Покажу, як ловити рибу. Куди ти викинув? Ти не хочеш? Ходімо, буде весело. Бери. На, забирай. Просто тримай її в руках, а я тобі потім покажу і розкажу, що робити. І в тебе все вийде. Так, Міка, ми цей, пішли до річки.
Добре, щасти вам.
Скоро повернемося. Так, все, ми повернемося, а Міка вже доготує цей тортик і будемо їсти смачненький тортик. Ходімо, річка в нас отут знаходиться. Можна буде зараз швидко до неї дістатися і спіймати декілька рибин. Так, давай, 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 біжи за мною. Ха-ха. Ні, ну це, це прикол реально. Типу, звідки він взявся? Просто хтось його підкинув сюди. Шкода, що у нас камери нема. У нас є камери з цього боку, а от з того боку камери немає. Ми б тоді могли подивитися, як тут було насправді. Чи сам він прийшов, чи, чи типу його реально хтось сюди приніс. Давай, спускайся сюди. Зараз я тобі покажу. Береш вудку. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що, ти що, ти що, куди ти? Береш вудку отак і отуди закидаєш її. Бац, все, воно... Ні-ні-ні, сам не стрибай до води, бо ти ж тут потонеш зараз. Все, просто стій на місці і чекай, поки риба буде плисти до тебе. Диви, бамц, риба! Ось така, червона і велетенська. Ха-ха, напевно, йому подобається, друзі. Так, Доуі, давай. Тут, е, знаєш, от у рибалці... О, вовки! Нічого собі! Що ви тут? Ти тільки не подивись на нього. Доуі, Доуі, ні-ні-ні, стій, не йди до них. Ти що, вони ж тебе можуть покусати. Вони голодні і дикі звірі, тому краще до них не підходити. Ні-ні-ні, все, давай, вудку діставай і зараз будемо далі ловити рибу. Нам треба навчити тебе ловити рибу, щоб ти хоча б одну зміг піймати сам. Треба просто чекати і все. На рибалці це одне з найголовнішого. Просто от вміння сидіти і слідкувати за оцим поплавком. Сто відсотків колись щось припливе, і от зараз до тебе пливе, і тягни, тягни на себе, на себе тягни. А, ні, занадто пізно, треба було трішечки раніше це робити. Давай, з другого разу в тебе все вийде. Друга спроба буде для тебе фінальною, давай. Ти просто закидай, ні-ні-ні, просто закинь і чекай, чекай. Риба може приплисти одразу, а може не припливати дуже-дуже довго. Тому треба просто брати і чекати. Друга риба вже в мене, нічого собі. Можна буде її також потім приготувати. Хоча в нас в холодильнику там риба була, але, ну, думаю, це не важливо. Так, оп, бачив? Уже друга припливла. А в тебе ще нічого, але не переймайся. Зараз щось припливе. Сто відсотків зараз припливе якась риба. Оці вовки, вони...
Вони тут ходять, і мені це не подобається. Це до тебе. Тягни, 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 тягни. О, вітаю! В тебе вийшло! <laughs> Яка маленька рибка. Нормально. Так, а ось і до мене щось пливе. Ну що, я думаю, що ми достатньо тут наловили. Вертаємося назад до Міки. Думаю, що вона вже завершила з цим е, тортиком. І можна буде... <laughs> Дивіться, друзі, він трішечки розлючений через те, що в нього так довго клює, а в мене швидко клювало. Я вже чотири риби спіймав. Або це я його зібрав одну рибу. О! Нічого, сам спіймав! Давай, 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 випливай. Зараз я тебе підтягну сюди. Давай, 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 давай. Отак, все. Все, давай, ходімо. Повертаємося назад. Міка зараз вже там сто відсотків завершила з тортиком. І можна, можна буде це все діло куштувати. Так, давай, давай. Важко йому перелазити через ось такі блоки. Давай швидше ось сюди. Піднімаємо його, піднімаємо, піднімаємо. Ось так. Давай, давай, давай. І ще, і ще. О, чудово. Все, давай. Ходімо далі. Ходімо, ходімо, ходімо. Зараз я тобі все е, покажу, е, але спочатку ми поїмо тортик, потім е, зробимо тобі, так скажемо, ну не рум-тур, а селище-тур. Я тобі покажу все, що є в нашому селищі. Тут є багато всього прикольного. Е, наприклад, це величезний будинок, який тут стоїть вже дуже-дуже багато років. Е, е, куди ти? Ні-ні-ні, давай, ходімо. Міка там тортик доробила. А потім туди сходимо. Давай, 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 піднімайся. І йдемо додому. Міка, ми тут вже! Ми, ми спіймали рибу.
Ого, як ви швидко.
Доуі спіймав дві рибини. <laughs> Так, на, це тобі.
О, молодці.
І це тобі. Все. Доуі, ти також можеш рибу віддати. Міка її забере і покладе у холодильник або приготує.
Так, давайте вашу рибку.
Давай вудку я заберу.
Хоча, знаєш, в Бакі краще виходить смажити рибу.
Гей! Ну, типу, краще виходити.
А що, це правда.
Ну, не знаю, ну, можливо, можливо. Що там тортик? Ми вже готові їсти його, чуєш?
Ви так швидко впорались. Е, я гадаю, що йому допіктися ще трішечки треба, а то буде сирим.
А, капець. Доуі тортику ще нема.
Тому, тому зачекайте, будь ласка, ще.
Тоді ми підемо до гойдалки туди сходимо, добре?
Можете сходити погуляти там. Угу, добре.
Все, ходімо, Доуі. Зараз ще декілька хвилин і воно вже буде готове, але треба трішечки почекати. Бо ми, ми щось реально, я не знаю. Ми так швидко наловили рибу, я не знаю. <laughs> Диви, він мене намагається обійняти. Капець. Давай, давай, будемо обійматися зараз тут. <laughs> Прикол. Так, ходімо. Я тобі покажу зараз. Ось це називається гойдалка. Ось так от. Можна на неї залізти, але воно тут щось заржавіло чи що. Куди ти? Ні-ні-ні-ні. Виходь звідси, ти що? Не треба туди лізти, це ж вогонь. Ти ж там згориш, запечешся. О! Нічого собі!
Ну добре, ми потім новий зробимо, не переймайся. Оце гойдалка, тут можна гойдатися отак на ній, туди-сюди, туди-сюди. Але воно тут щось трішечки заржавіло, тому таке собі, щось воно не гойдається. Тоді, може, на гірку цю зможеш залізти. Тут можна отак залізти на гору і отак жух, з'їхатися донизу. Я не знаю, цікаво тобі таке чи ні, але типу, ну тут забавляються діти селян з нашого селища. Вон там, до речі, дуже багато селян. Я тебе потім познайом... Ти куди? Ні-ні, стій, не відходь звідси нікуди, бо там вовки були і мені це не подобається. А, я тебе потім познайомлю з цими, з дітьми селян, і ви зможете, я думаю, дуже-дуже весело провести час. Але, але це буде ввечері, напевно, вже. Бо вони там ще уроки роблять і все таке інше. Угу. Так, е, почекай тут, посидь. Зараз я швидко цей е, спитаю там, готово чи ні, добре? Нікуди не йди. Міка, що там? Вийшло чи ні?
Та завжди, завжди, тут ще трішечки.
Ну що трішечки? Ми вже там, я йому вже і гойдалку показав, але щось там вона чи зламалася, чи щось воно там заржавіло.
Так, сюди.
І потім цей.
Опля.
О, все, я, я йду його кликати. До...
Так, давай.
Доуі! Е, Доуі? Ти куди подівся, Доуі? Що за фігня? Друзі, він зник.
Що там сталося, Бакі?
Його немає, він тут сидів.
Ти його загубив?
Він тут сидів, отак сидів, а його тепер немає.
Напевно, кудись пішов.
Доуі! Ти де?
Слухай, його потрібно знайти швиденько. Я думаю, що він десь поруч.
Капець, я пішов у селян, запитаю, он вони тут бігають.
Слухай, а я в будиночку залишусь, якщо він прийде.
Добре, давай, давай, слідкуй. Так, швидко, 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 ні-ні-ні-ні, тільки не це. Доуі! Егоу, селяни, хтось Доуі бачив? Ти бачив Доуі?
Ні, я не бачив, хто такий Доуі.
Е, ну, типу, з глини така дитина маленька. Капець. Селяни, Доуі тут не бачили? Доуі! Може він десь сюди зайшов до магазину? Ні, тут нікого, тут нікого. Капець, чого вас тут так багато? Тут що, що відбувається взагалі? Ні-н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 і. Куди він міг подітися? Доуі, де ти є? Я ж зараз тут... Що тут ще таке за яма? Ого, ого-го. Так, в нас величезні проблеми. Ми загубили Доуі. І що тепер з цим робити? Може він пішов до цього велетенського будинку або взагалі в нього заліз. Зараз я швидко сюди збігаю і подивлюся. Так, Доуі, ти тут? Егоу, вилазь, якщо ти тут, це не смішно. Ні, його тут немає. Капець. І що тепер? Як мені тепер додому повернутися і сказати про це для... Я не знаю. Нам треба... Нам, нам треба... Може, об'яву якусь зробити? Міка зараз буде зла, напевно. Міка, чуєш, я його не можу знайти. Його ніде не... Що відбувається?
Я... Почекай, Міка, так, зараз, секунду. Я ж... Дивіться! Я почув звідси салюти, і тут вони реально є. А, ого, Доуі! Так, а ну пішли геть ви, вовки! От я одразу помітив, що ви ходите поруч. А ну геть пішли звідси, собаки дурні. Все, я тебе врятував. Нічого собі, вони що, прямо до будинку підійшли і оце тебе сюди відігнали. Та все, все, заспокійся. Ходімо, зараз будемо їсти тортик. Все, тобі більше нічого не загрожує. Вовків більше тут немає. Фух, добре, що ти живий і з тобою нічого не трапилося. Я тут вже перелякався так. Ой-ой-ой-ой-ой, ти що робиш? Мене ледь не прибило цим салютом. Обережніше, звідки, як він взагалі це робить? Ну, нічого ж нема при собі начебто. Давай, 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 підіймайся, підіймайся. Давай, Доуі, давай, залазь. Все, сюди. Міка вже доготувала тортик, а потім будемо думати, як поїмо, де ти будеш спати і де знайти твоїх батьків або того, хто тебе сюди притягнув. Бо я не знаю взагалі, є в тебе батьки чи ні. От було б непогано, якщо б він нашу мову розумів. Давай, заходь сюди. Міка, дивись! Я його притягнув.
О, нарешті! Як добре, що з вами все добре.
Фух, це...
Що там сталося?
Вовки прийшли прямо до будинку і відігнали туди. Він від них тікав і заліз на дерево.
Вовки! Оце так потрібно їх переловити усіх тут.
А потім я тільки сюди зайшов, а, а, а там цей салюти я почув. Я вибіг, і там реально салюти були. Це він їх запускав. Диви!
О, о, нічого собі.
Ха-ха!
Напевно, він дуже зголоднів.
Напевно, йому подобається. Ну що, можеш скуштувати Доуі, а потім якось нам скажеш. Хоча я думаю, що йому вже подобається. Диви, зараз він відламає шматок.
Ну, такої, він дуже зголоднів.
Ого, з'їв скільки, нічого собі. Так, слухай, Міка, ми його погодували, і це дуже добре, але треба якось придумати, де він буде спати.
Угу.
Бо в нас тільки два ліжка, а тут є тільки два крісла.
А.
І тут...
Можемо е, два крісла ось так е, з'єднати і буде як ліжко.
Та ну це фігня якась, йому треба якесь ліжко або диван хоча б, щоб він там міг нормально поспати.
Добре, тоді сходимо і разом зробимо йому ліжко. Величезне.
І треба ще буде дізнатися, хто його батьки і чи є вони в нього взагалі.
Слухай, потрібно повідомлення зробити.
В інтернеті, точно.
Щоб селяни також знали, що у нас тут Доуі. І якщо з'являться його батьки, то всі до нас прийшли.
Угу, реально, ти маєш рацію.